Четвірочки, четвірочків, е, туз жезлів, е, якийсь день іскри, енергії, початку, народження бажання якогось там, да? Е, беретесь якоюсь такою ентузіазмом за справу, енергії через край. Тако, знаєте, я б сказала, батарейку поміняли у вас, крила виросли, і ви такі бігом, треба щось робити, бігти. Е, така якась, ну не скажу, що це суєта, це дуже багато енергії. Причина, чому така саме така якась, от іде слово в мене спешка, спешка, буде якась от спешка. Е, давайте подивимося, яка причина цієї такої спешки. Угу. І що це? Знаєте, у вас була якась ілюзія того, що ви щось контролі... контролюєте. От є у вас те, що ви держите під контролем. Да? Ви такі були впевнені в цьому, що все так класно, я сам справляюся. Але у вівторок ви зрозумієте, що це ілюзія. І ви почнете бігати, вирішувати питання про співпрацю. Тобто ви будете щось міняти в цій ситуації по трійки пентаклів, якось е, ви зрозумієте, що самі ви над цим не маєте контролю, і вам треба просити допомоги або робити щось разом, співпраця. Розумієте, по трійки е, пентаклів це треба щось міняти. Е, Понімаєте, як би вам для результату треба, в, в одиночку ви не справитесь, вам треба разом. Отак ось ви зрозумієте, що ви не зможете. Розкорочите сантехніку, а потім поймете, що ну, треба когось, спеціаліста якогось гукати. Або поймете, що тут треба перестраювати півкухні. І ви зрозумієте, що треба так, як ви зробили, неправильно. Ви думали, що та я щас, що там його робить? Ні. Ну це я вам образно, ви ж розумієте, да? Тобто якась ситуація, яка от ви вважали, що вона під вашим контролем, але ні. Ітог. Будете чекати. От у вас буде кіпіш, оце ж мені кажу, кіпіш, якийсь кіпіш. Оце, а потім будете оце ж домовитися, і ітог буде, будете чекати. Чекати дії. От, можливо, дійсно якось.